Ми з тобою вже вдосталь не знущаємося. Зараз буду їх різати і не жаліти. Якась мочалка. Який фе. Ну, залишати їх не гоже. Треба визбирати це божевілля. А що ж тоді робити? Ти, бляха, попався, колега. Зараз ми з тобою проведемо фотосесію. Що на ньому? Фе. Це придота. О, тут тебе посадимо. Добре, досить з нього знущатися. Знайдемо нового. Та що ж таке? Поки йшов сюди, прів, а тепер замерз. Бляха, тут не розберешся. Щось я тут бачу. О! Зараз буду їх різати і не жаліти. Оп. Ну, що вийшло? Коротше, що вийшло, то вийшло. Туди їх. Один, один. Ох, красотні. Красотні, вони дуже. Красотні, но не дуже. Я знав, що вони тут є. Я вірив. Я йшов сюди довго і нудно. Знайти для мене щось цікаве — це завжди радість. І як завжди. Оці мені прям подобаються. Гарненькі, молоденькі. Ви мені поясніть, що це таке. Це моховики чи щось друге? Я їх взагалі їсти може. На смак які вони. А ну, псині, та. Псині. А ні. Ну, виглядає він не дуже. Фу. Якась мочалка. Який фе. Коротше.
Ви знаєте, скільки в мене надій і сподівань було в цьому році? Та все гавкнуло. Весною морози -7, літом страшна засуха. Там, як говорилося, жара і урожай. Но не засуха. Тому ні розсади, ні суниць, нічого. Зараз все замерзне. Ну, в принципі, осінь така спокійна, затяжна. А якщо прийде бабине літо, ох, ми ще походимо. О, чого я не очікував тут знайти, так це підберезників. Ну і то добре, зато дякую. Ви тільки гляньте, скільки тут маленьких. Тільки гляньте, тут цілу руку. Розміром з руку. Коротше. Як добре, що я прийшов. Зараз буде. Все буде добре. Не переживайте. Гриба замітив. Зараз я над ним познущаюся. А двох знайшов. А просто кайф. Що це таке? А, то не гриб. То сираки. Ось де. О, дивіться, який білюх. Капець, де заховався. Давайте його вирвемо. Ох. От то партизан. Такого бути не може. Тільки глянь, які мухомори, он де гриб білий. Ой, ще один. Які красні. Тут мухомори. Тьфу. А тут оп. І такі красавчики. І тут один, два, три, чотири, п'ять. Ну навіть цей погризений шостий. О, і наш друг. Ну це буровик-дубовик. Файненький. Мені подобається.
Так, ти, ні. А ти, та. Що це ще під ногами, під руками? Що це таке? Що там на боці? Що ти там на боці? Давай. Що знову з тобою таке? Поки йшов додому, вон таке побачив. Тільки глянь. Скільки їх тут. Ну, залишати їх не гоже. Треба визбирати. Тільки глянь, під ногами, всюди. Їх тут просто уйма, тьма. Товпи цих підпеньків. Я йду їх різати. Щоправда, нема куди, але я щось придумаю. Давайте на одного глянемо. Ну, опа, є. Є, то пеньок все. Це він. А пахне то як підпеньком. Ох! Я вже давно його не видів. Як я давно його не видів, як його чекав. А йому грець тому всім. Як воно колиться. Боже мій.
Ви мені напишіть, які це опеньки. Це лугові, польові, лісові, сортові. Ва. Ну, вони мені подобаються. Претензій не маю. Тільки до того колючого. Це якісь тоненькі. Які я збирав постійно, це були такі грубі, здорові. Якісь такі хиленькі і здохлі. Їх всіх не вибрати, що ж тоді робити? Завтра прийти. Все, не можу я їх більше з землі видовбувати. Дуже голодний. Завтра вернуся. Їх ще тут тьма тьмуща. Давайте я так лиш пройдуся. І це все буквально на дорозі. Купа старих уже є. Так, ну що.